Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами Білошицька Ольга та телепередача «Молоде ТВ». Весна в Житомирі розпочалася низкою кінематографічних подій. А закликав весну до Житомира відомий бард, інтелектуал, телеведучий та кулінар Борис Оскарович Бурда.
Итак, друзья, сейчас под ваши бурные аплодисменты я приглашаю сюда Бориса Оскаровича Бурду, очень скромного, невзирая на все, что он знает и умеет. Мы его знаем в очень разных качествах. Трехкратный обладатель «Хрустальной совы», один из немногих обладателей, как она, бриллиантовая?
Бриллиант.
Бриллиантовой совы. Это в одной сфере. Знаменитый КВНщик, гуру всех гурманов, ну, телеведущий и инициатор, автор многих телепроектов. Сегодня здесь, в Житомире, мы имеем честь принимать многими нами любимого Бориса Оскаровича Бурду. Наши аплодисменты.
Здравствуйте. Давайте попробуем провести оставшиеся у нас где-то час 40, час 50, думаю, больше не выдержим, наиболее приятным образом.
Чем хуже бойкота, сам не знаю, другим объясню. Что поделать, такая работа. Разругался со всеми подряд, нервы шаткие. Слышишь, мат, о тебе говорят, да это ж шахматы. Вот в науке солиднее, но будь внимателен. В математике мата полно и в грамматике.
В любом случае, мне было очень приятно здесь провести с вами это время. Надеюсь, что вы не очень соскучились. Спасибо вам большое.
Молоді культурні діячі і режисери творять новий культурний простір нашої держави. Леонід Кантер – патріот, режисер, мандрівник та один з організаторів мистецького хутора «Обирок» та фестивалю «Хліб» на Чернігівщині. Втретє відвідав Житомир з новою прем'єрою.
Головна подія сьогоднішнього дня в Житомирі – це благодійний показ фільму «Добровольці Божої чоти», одним з режисерів, авторів ідеї якого є Леонід Кантер. Давайте привітаємо оплесками нашого гостя. Ну, сьогодні всі розуміють, війна рано чи пізно закінчиться, і наші діти будуть будувати нову Україну. Яка вона буде? Вона буде такою, як вони сприймають світ. Ось я хотів би, щоб Леонід сьогодні нам розказав, а ще цікавіше проілюстрував, якось показав, як формується новий українець в мистецькому хуторі «Обирок».
Дякую.
Давайте привітаємо і послухаємо.
Дякую. По-перше, я хотів би сказати, що стосовно сьогоднішньої події, у нас ще кілька гостей є, вони там на задньому ряду сидять, я їх так два слова представлю. Це Ярослав Попов.
Давайте поаплодуємо.
Режисер, з яким ми працювали над монтажем цього фільму, і Чуб, це боєць правого сектору, кіборг з аеропорту.
Молодець!
Ось, сьогодні ввечері ви з ним поспілкуєтеся більше, або якщо захочете, просто так можете підійти і поспілкуватися. Зараз ми поговоримо не про війну, а про мир, а саме про те, чим я займався ось останні 10 років. Після революції в 2004 році я надихнувся тим, що інтегруватися в Європу, оці всі діла, там, якби, там світ побачити, Україна в світі, оце все якось так мене дуже так захопило. І ми почали проєкт, який називався «З табуретом до океану». Не знаю, чи хтось з вас був, напевно, ні. Тут в Житомирі були презентації кілька років тому цих фільмів з табуретом. Ось, остання мандрівка з табуретом тривала понад рік, і пам'ятник четвертому українському табурету було встановлено на мисі Горн. Ціль гри – віднести 4 табурети на 4 океани. Будь-якими шляхами, засобами, конями, літаками, возами, верблюдами, автостопом або пішки.
This is not your place. Get out.
5 березня в оранжереї душі на вулиці Московській відбулася творча зустріч, а ввечері в кінотеатрі «Україна» було презентовано другий документальний фільм режисера про неоголошену війну в Україні «Добровольці Божої чоти».
Тарантино, если честно, отдыхає, мирно курить. Тому що людина, ризикуючи своїм життям, я теж його можу назвати кіборгом, тільки режисер кіборг. От. І дуже було ну, побачити людину з камери, яка там бігає, ми навіть не обращали так толком внимання. Тільки зараз приходить розуміння.
Бажання одне, щоб це закінчилося, але закінчилося успішно для нашої держави, успішно для нашого народу.
Вон на висоті.
Хочеться бути вдома, хочеться доглядати за садом, хочеться садити город елементарно, там, будувати будинок, виховувати дітей. Це те, що хочеться. Наразі я вважаю, що мені потрібно бути тут. Чому я сказав?
Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти.
Яка п'янка краса, які бентежні звуки, ніхто не зможе відтворити їх. До миру простягає древнє місто руки, летить в безмежне небо теплий сміх. З 5 по 15 березня в холі Житомирської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олега Ольжича відбулася виставка світлин «Дивосвіт» Анни Голтвянської, житомирянки польського походження. Роботи фотомайстрині були високо оцінені під час візиту до Житомира консулом Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці Кшиштофом Росінським.
Висока оцінка. Знайомтесь, будь ласка, Анна Голтвянська, автор сьогоднішньої неповторної виставки. Анно, я вас вітаю. Я вас вітаю з відкриттям цієї виставки. Я вам дуже дякую. І прийміть від нас чудову мелодію у виконанні Влада Девітака, студента коледжу культури імені Івана Огієнка. Він зіграє нам весняну мелодію. Я прошу до слова Олександра Сергійовича Зайченка, заступника начальника обласного управління культури.
Ви знаєте, справді чудова виставка, чудові твори викликають дуже багато різних емоцій. Це і пробуджують таку, знаєте, такий потяг до прекрасного, водночас Спонукають замислитись над нашим буттям. Але взагалі є такі твори, що просто дивлячись на яких забуваєш у наш час про всі проблеми, негаразди, яких, на превеликий жаль, зараз так багато на нашій ненці Україні. Тож дозвольте передати вам найщиріше вітання від нашого управління обласної культури, всіх культармійців нашої області. Ну і, звичайно, побажати побільше позитивних емоцій, щоб життя вам дарувало, і ви у своїх таких весняних кольорах, перш за все, миру, любові, радості могли зафіксувати на своїх фотороботах. Тож зі святом вас, з весною, ці квіти.
Вікторія Лук'яненко, я попрошу вас поділитись своїми враженнями.
Я була вражена, що такі люди ще є, які борються з суспільством, щоб залишалася природа так недоторкана, щоб залишалося місто старе таким, як воно є, так не зіпсованим новобудовами. І вже після цього я відкрила для себе фотографії. Ну, що вам сказати, я була вражена. Для мене навіть можливості телебачення були замалими, щоб все це показати. Тому, дивіться, насолоджуйтесь і знайомтесь з цією творчістю.
Я сьогодні почула стільки слів добрих. І для мене це дуже має велике значення. Це для мене моральна підтримка просто. І це повод для натхнення працювати і працювати. Фотографія – це друге моє життя. Це я бачу те, що я бачу через свою фотокамеру. Це не тільки хобі, це для мене іще якась пригода, це для мене моє маленьке сафарі. Спілкування з природою для мене це просто любов. І я дуже щаслива, що я це роблю не тому, що мене хтось попросив, чи я за це отримую якісь гроші. Я роблю це, тому що я це дуже люблю. А любов не можна купити ні за які гроші.
Я дуже дякую всім. Прошу залишити свої відгуки, подивитися ще виставку, обмінятися думками, поспілкуватися.
Музика – єдина всесвітня мова. Її не треба перекладати, нею душа говорить з душею. Бертольд Авербах. До дня народження нашого всесвітньо відомого співвітчизника, польського композитора Юліуша Заремського, 13 березня в Житомирському кінотеатрі «Україна» відбувся прем'єрний показ фільму «Предчасно зірвана троянда» молодого режисера Юлії Огінської.
Вітаю вас в кінотеатрі «Україна» в місті Житомирі, батьківщині відомого піаніста Юліуша Заремського. Житомир – це місто, де він народився і де, відповідно, він похований. Сьогодні у нас є певна причина для такого зібрання. Ми хочемо вшанувати нашого земляка, який народився 3 березня, і, відповідно, зробити такий от нетривіальний захід. Сьогодні ми хочемо презентувати Житомиру фільм про Юліуша Заремського. І, відповідно, хочемо зробити це в найкращих традиціях кіно. Раніше в кінотеатрах, перед тим, як глядачі приходили до фільму дивитися, а вони насолоджувалися гарною музикою виконання найкращих виконавців тої місцевості, де, відповідно, відбувався захід. Сьогодні вашій увазі ми хочемо представити один із творів, напевне, один із найвідоміших творів Юліуша Заремського, який він почув, мелодію якого він почув в дитинстві від своєї няні українки. І ця мелодія йому запала до душі. Він зробив певне аранжування і присвятив цей твір бельгійському скрипачу Емілю Соре. Сьогодні цей твір, який має назву «Колискова», виконує Ольга Синицька, скрипка, та пані Ірина Копоть, фортепіано. Будь ласка, тиша для того, щоб почути цей файний твір.
Завдяки нашому земляку ця мелодія стала відома в усьому світі. А зараз, шановні, я прошу всіх до зали на перегляд фільму, присвячений Юліушу Заремському. Історично так склалося, що Польща і Україна мають досить спільне історичне минуле. Особливо це виявляється в нашому Житомирському краї, де досить багато є видатних людей саме польського походження, такі як Юліуш Заремський, такі як Альфред Федецький, Падеревський, і можна цей ряд продовжувати досить і досить довго. Ну, а все інше скаже, відповідно, фільм, який ви сьогодні побачите, фільм польською мовою. Це перший фільм в Житомирі, знятий іноземною мовою.
Czuję muzykę w powiewie wiatru, burzy, szeleście liści na drzewach, w falach dźwiękowych, w blasku ognia, a także w miłości. Posłuchajcie, a będziecie też to czuli.
Zarębski tworzył tutaj obraz potężnej siły i fantazja była postrzegana jako tragiczny poemat o losie Polski. Muzycy są zgodni, że cykl fortepianowy Róże i Ciernie Juliusza Zarębskiego jego muzyczny szczyt, twórcze wzloty.
Róże i ciernie brzmią symbolicznie. Czy jest w tym coś mozartowskie, co przypomina rekwiem, pragnienie życia i tak za wcześnie zerwane róże?
Я рада вітати вас всіх у цьому залі. Я дуже вдячна і несамовито вражена такою кількістю людей. Я дуже вам всім дякую, що ви прийшли і мали змогу побачити цей фільм. Пробачте за певні помилки, які могли бути допущені, бо це перша дебютна робота і взагалі представлена такій великій широкій аудиторії. І також я хочу велику вдячність дуже подякувати всім, хто приймав участь у цьому фільмі, у створенні цього фільму. Це Ганна Листопадська, виконавиця ролі мами Заремського, це Дарина Тишко, виконавиця ролі няні. Якщо є в цьому залі виконавець ролі Заремського у дитинстві. І також, звісно, виконавець дорослої ролі Заремського Володимир Гордасевич. Будь ласка, прошу. Також прошу сюди, на цю сцену, на цей майданчик творчу і знімальну групу. Це Микола Туровський, це В'ячеслав Майборода, і ось поруч зі мною стоїть Ігор Шурпан.
Хочу розпочати своє слово тим, що 25 років незалежної України казали про те, що українське кіно гине. Так от я стверджую, українське кіно не загинуло, а піднялось. І ми сьогодні це побачили в Житомирі. Це вже не перший захід, який відбувається в Житомирі, пов'язаний з саме новим українським кінематографом. І цей перший захід, можна зазначити, відзначить все ж таки, що є і документальний кінематограф в Україні.
Мені було дуже, дуже приємно зніматися в головній ролі, в ролі Юліуша Заремського. Дякую.
Я дуже вдячна Юлі за таку можливість спробувати себе саме у зйомках фільму. Дякую тобі.
Юленька, я тебя хочу поздравить, потому что, ну, действительно, моими глазами это уже, ну, кино настоящее. И я тебе желаю успехов, чтобы твои фильмы были с каждым разом лучше и лучше. И хочу поздравить преподавателей с такими талантливыми студентами. Спасибо вам большое за то, что ваши работы вот имеют такое продолжение.
Спасибо и вам.
Мне очень понравилось, что я снимался в фильме. Я вообще в детстве очень хотел, чтобы я когда-нибудь там снимался в каких-то американских фильмах, там такое. Ну и моя мечта сбылась.
Ну і хочу передати мікрофон тій людині, без якої, яким би не звучав, Микола Брониславович. Да, саме його ініціатива була з цього приводу.
Доброго дня. Ну, текст перекладала пані Анна Денисевич, і за що ми їй дуже вдячні. Вона, на жаль, не змогла прийти. І Христина Бей начитувала текст основного диктора. Хочеться подякувати всім, хто приймав участь в кіно, хто намагався допомогти. Я хочу подякувати хору імені Юліуша Заремського за надані композиції. Хор звучав. Ви все це чудово чули. Саме чому якби виникла така ідея зняти його польською мовою? Побачили от оголошення про 30-й міжнародний католицький фестиваль кіно у Варшаві. Ми захотіли прийняти в ньому участь. Тому ми зробили це кіно польською мовою. Відправили на фестиваль і вирішили показати в місті Житомирі, в рідному місті, на суд глядача. Ось все.
Це ще не всі люди, які причетні до фільму. Було багато людей, хто перекладав, хто озвучував ролі. Люди, які консультували. От Ірина Євгенівна Копоть, без вашої допомоги, без вашої інформації. Якщо ви є, станьте, будь ласка.
Молода дівчина, кінорежисер, подала нам погляд, який має увійти в музикознавство. Тому що, маючи іншу освіту, іншу спеціальність, інший погляд, вона зуміла показати нам Заремського таким, яким його навіть музикознавці не уявляють собі. І за це просто доземний уклін, що є у нас така молодь, що є у нас такий навчальний заклад, який цю молодь плекає. Якщо у того навчального закладу є адміністрація і дирекція, яка створює можливість це робити, бо кіномистецтво воно дуже дороге. Для того, щоб все це зробити, це треба мати умови. І оця от хвилиночка, я дуже вдячна молодим, я дуже вдячна всім, і я дуже щаслива, що у нас є майбутнє і є продовження. Дякую вам всім.
Після такої промови я просто не можу не надати слово директору коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка Миколі Петровича Покропина. Будь ласка, Микола Петрович, якщо можна.
Сьогодні кілька моментів, які просто вражають. Знаєте, сьогодні є момент, коли студенти мають право викликати своїх викладачів, директора, всю адміністрацію, тому що вони в центрі уваги. І ця увага, безперечно, велика до цих студентів, тому що отей погляд молодий, який сьогодні є в студентів, через кіно, через музику, свідчить про гарне покоління, яке дивиться вперед сміливо, впевнено і робить кроки до тієї, як ми говоримо сьогодні, євроінтеграції своїми творчими доробками. Я запрошую до слова пана консула.
Dziękuję jeszcze raz przede wszystkim pani reżyser i chciałbym jej w imieniu konsula generalnego dać parę płyt. Są to płyty pana, jedna płyta właśnie Zarębskiego, ale i Chopin, i Liszt, które myślę, że też się bardzo przydadzą. Gratuluję. Dziękuję.
Для культури немає національності. Я вважаю, що цей от фільм – це перший такий крок до відшукання тої спадщини культурної, яка в нашому місті є, яку ми повинні підняти і відшукати, і донести до жителів як міста, так і всієї України. Дякую вам за увагу. Приходьте на наші інші заходи. Я думаю, що у нашого українського кіно буде досить хороше майбутнє. Дякую за увагу.
Те, що люди називають своєю тінню, не тінь їх тіла, а тіло їх душі. 22 березня в Житомирському академічному театрі відбудеться прем'єра всесвітньо відомого українського театру тіней «Теуліс» з програмою «Крик душі». З вами була команда «Молодого ТВ», її ведуча Ольга Білошицька. Миру та спокою у вашому домі.